Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ.
В ефірі новини середи двадцять третього серпня. Сьогодні у випуску ви побачите.
Вночі росіяни обстріляли Дружбівську та Свеську громаду, а також знову атакували в Середину Буді філію Свеське лісове господарство.
Судитимуть інформатора Ф С Б Р Ф із Середини-Буди, що передавав ворогу дані про розташування Зе Ес У на Сумщині.
Росіяни вбили людей та зруйнували дроном камікадзе школу в Ромнах.
Як триває підготовка до евакуації в прикордонній п'ятикілометровій зоні? Наша знімальна група виїхала до Марчихиної Буди у Свеській громаді, щоб дізнатися у мешканців села про те, чи готові вони евакуюватися.
Як триває підготовка до евакуації в прикордонній п'ятикілометровій зоні? Наша знімальна група виїхала до Марчихиної Буди в Свеській громаді, щоб дізнатись у мешканців села про те, чи готові вони евакуюватись. Мешканцям прикордонних сіл Свеської громади пропонують евакуюватися з небезпечної зони. Людей попереджають, що для тих, хто вирішить залишитись, буде введено режим перепусток, розповідає житель Марчихиної Буди Андрій. Але, за словами чоловіка, ніхто з його знайомих поки що не прийняв рішення виїхати з села.
Аби було жилье, може б хтось і поїхав. А так кинь все своє нажите, ніхто не рішається. Тут же ж, якщо їхати, то треба все з нуля. Для цього кошти треба потрібні. Коштів немає, строїться ні за що. І ніхто не хоче покидати свої гніздівки, як кажуть. Вибухи у нас по кругу. Сьогодні зранку два вибухи чули, вчора були вибухи. Люди вже звикли до вибухів і не звертають уваги.
Не збирається виїжджати з села і переселенець Олексій. Чоловік говорить, що спочатку треба зібрати врожай.
Посадив город, посадив усю городину. Є кое-яка живність. Надо його убрати, потім уїдеш. Є сусіди, місні жителі. Живуть, держуть, держуть скотину, держуть все, садять огороди, теж не повиїжджали.
Жителька села Ольга говорить, що люди не мають жодних гарантій того, що їм створять умови для життя в евакуації, а тому не наважуються виїжджати.
А куди їхати? Закрить двері, куди діть хазяйство, куди діть, ті ж самі ж нашу живність. Ми розуміємо, що ми, може, якщо до нас прилетить, як прилітає в інші населені пункти, може ми зберемося, і люди зберуться, і будуть спасати і дітей, і, ну, скажімо, своє життя. Гарантії того, що нас десь приймуть, що там будуть хоча б, ну, найпростіші нормальні умови, ми не розуміємо цього просто.
Але, за словами жінки, залишатись в селі стає все складніше. Нещодавно до них відмовилась їхати карета швидкої допомоги. А швидко доїхати до центру громади своїм транспортом неможливо через стан дорожнього покриття.
Є випадки, що відмовляється до нас спецтранспорт їхати. Буквально от два останні дні до нас відмовилась їхати навіть швидка. Сказали, що, по-перше, нас можуть обстріляти, тому що ми в п'ятикілометровій зоні. От, і дуже погане для нас іменно е, покриття дороги. В принципі, водій, я е, знаю, що таке дорога, і тому я дуже цим ну, обеспокоєна в тому плані, що якщо можна доїхати, скажімо так, при нормальній дорозі це п'ять, ну, сім-десять хвилин, то зараз ми їдемо майже півгодини, тому що, ну, жалко транспорт, тому що ми його ремонтуємо майже кожного дня, і від, відповідно за того, що іменно у нас нема дороги. І не то, що вона погана, її нема просто.
Староста села Віра Баклан говорить, що на пропозицію евакуюватись не пристав жоден житель Старостинського округу.
В даний момент чотириста шістдесят дев'ять – це наявні, а зареєстрованих і проживаючих у нас сімсот шістнадцять чоловік. Наші жителі своїх домівок вважають, ми будемо тут на своїх місцях. Запитували у багатодітних сім'ях, батьки сказали, якщо буде якась уже небезпека, тоді будемо вже ми кудись їхати.
Так як люди відмовилися виїжджати з п'ятикілометрової зони, то їм необхідно оформити спеціальну перепустку. Зараз в селі триває оформлення таких документів.
Вчора я після обіду вже зібрала двадцять п'ять заяв. Зараз ми працюємо разом з нашою школою, і дівчата, вчителі мені допомагають. Для отримання перепустки, значить, треба мати з собою паспорт, і якщо є автотранспорт, мотоцикл, значить, технічні документи на оформлення цієї перепустки. Люди поставилися одні негативно, другі позитивно. Якщо треба, значить, будемо робити. А є, в мене є прописка, і я являюся житель цього села.
Цієї ночі росіяни обстріляли Дружбівську та Свеську громаду. Про це повідомляє Сумська обласна військова адміністрація.
В Дружбівській громаді був мінометний обстріл, чотири вибухи. Ще шість мін росіяни скинули на Свеську громаду, попередньо без людських втрат та руйнувань цивільної інфраструктури, зазначається у повідомленні.
Росіяни знову обстріляли в Середино-Буді філію Свеське лісове господарство. Про це повідомляє Північний лісовий офіс.
В результаті ворожого обстрілу повністю знищено один автокран та пошкоджено три автомобілі. Також вибито шибки й пошкоджено дах ангара Середино-Будської дільниці філії. За словами головного лісничого Ігоря Комарицького, обстріли з боку країни-агресора вже стали звичним явищем для Середино-Будської громади. Пошкоджені будівлі та авто більше не викликають такого шоку, як це було на початку вторгнення. Усе можна купити, відновити, але людське життя не повернути. І це єдине, що зараз має значення. Люди, на щастя, не постраждали, але це виключно завдяки щасливому збігу обставин, оскільки на момент удару сигнал повітряної тривоги був відсутній.
Судитимуть інформатора Ф С Б Р Ф із Середино-Буди, що передавав ворогу дані про розташування З С У на Сумщині. Про це повідомляє Сумська обласна прокуратура.
Обвинуваченим виявився сорокавосьмирічний житель міста Середина-Буда. За даними слідства, будучи залученим до конфіденційного співробітництва оперативним співробітником Федеральної служби безпеки Р Ф з листопада дві тисячі двадцять другого року чоловік на виконання завдань куратора збирав і передавав інформацію щодо знаходження військовослужбовців військової техніки Збройних сил України на території Шосткинського району Сумської області. Проти чоловіка вже затверджено та направлено до суду обвинувальний акт за фактом вчинення державної зради.
Дорожні служби відкрили новий міст через річку Сейм біля Батурина. Про це повідомляє Суспільне Чернігів.
Через цей міст йшло сполучення доріг Чернігівської, Сумської та Київської областей. Він був зруйнований ще на початку повномасштабного вторгнення російських військ. Роботи з відбудови тривали майже рік. Росіяни вбили людей та зруйнували дроном камікадзе школу в Ромнах. Про це повідомляють Сумська О В А, поліція Сумської області та Сумська обласна прокуратура.
двадцять третього серпня о десятій нуль п'ять у Ромнах російський безпілотник типу «Шахед» влучив у заклад освіти. Будівля школи була повністю зруйнована. Загинули мирні люди, освітяни, які готувались до нового навчального року, директорка школи, її заступниця, секретар та бібліотекар. Також поранено чотири людини, які на момент прильоту були поруч. Заклад освіти знищено повністю. Рятувально-пошукову операцію завершено, тривають роботи з ліквідації наслідків ворожої атаки. Прокоментував ситуацію начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. На місці прильоту працює сто вісімнадцять чоловік особового складу та двадцять одна одиниця техніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Вцілів вхід до укриття, яке на момент оголошення повітряної тривоги було відкритим.
Наостанок про погоду. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, двадцять четвертого серпня на півночі Сумської області погоду визначатиме малоградієнтне поле підвищеного тиску, мінлива хмарність без опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду, температура повітря вночі плюс десять, плюс п'ятнадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість градусів Цельсію.